Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Це програма «Твій ресурс». З вами Тетяна Ціленко, психологиня та травматерапевтка. Сьогодні поговоримо про стрес та самопідтримку. Стрес – це захисна реакція організму. Вона проявляється у відповідь на зовнішні подразники і дає змогу адаптуватися до змін. Стрес має такі прояви, як м'язова напруга в ділянці голови, шиї, плечей, спини, підвищена тривожність, дратівливість, знижена працездатність, порушення сну, розсіяність, хронічна втома, головний біль та інше. Виділяють гострий та хронічний стрес. Гострий стрес – це часто короткотривала реакція на сильний подразник. Хронічний стрес – це неспецифічна реакція організму на довготривалий зовнішній або внутрішній подразник. Виявити ознаки стресу можна самостійно. Проаналізуйте ваші реакції емоційні, когнітивні та поведінкові. Якщо ви відчуваєте, мислите чи поводитесь інакше, ніж зазвичай. Ці реакції не притаманні вам, це може бути проявом стресу. Оцініть стан вашого здоров'я, як ви спите, чи змінився апетит, чи змінилась вага, чи є загострення хронічних хвороб. Оскільки психічне здоров'я не можна відділити від фізичного, починати турботу про себе варто з тіла. Подбайте про харчування, різноманітне, раціональне та своєчасне. Додайте фізичної активності, прогулянки, спорт, танці тощо. Пройдіть обстеження у лікарів. Знайдіть способи знімати напругу з тіла – йога, медитація, масаж, гімнастика, контрастний душ чи щось інше. Налагодьте сон, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Проаналізуйте ваші когнітивні функції, пам'ять, концентрацію уваги, здатність раціонально мислити та приймати рішення. Оцініть вашу сферу спілкування. З ким ви спілкуєтесь, чи вам цього достатньо, чи є у вас люди, з якими ви можете спілкуватись відверто. Подбайте про наявність справ, які вам приємно робити, наприклад, захоплення, вподобання чи хобі. Звертайтеся за допомогою. Допоможіть іншим. Знайдіть сферу, в якій ви можете і хочете бути корисними. Приділяйте час оплакати свої втрати. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Ціленко, психологиня.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.